Олімпійські принципи Fair Play. Чесна гра. Уроки фізкультури. Що таке Fair Play? Виникнення поняття Fair Play, англійською Fair Play, тобто чесна гра, відноситься до становлення спорту як змагання в рамках певних правил в вікторіанській Англії дев'ятнадцятого століття. Тоді спорт був здебільшого захопленням середніх і вищих станових класів. Для них заняття спортом було швидше розвагою, приємним проводенням часу, що не приносило доходу. Тобто цінувався сам процес, а не результат. У той час і склався певний спортивний кодекс джентльмена. Подальший розвиток принципів чесної гри відноситься до сучасного олімпійського руху. Гуманістичні ідеї, закладені бароном Кубертеном, внесли в сучасний спорт безкорисливе, чисто змагальне зародження, що сприяє розвитку спортсмена як гармонійної особистості. Поєднуючи спорт з культурою та освітою, прагне до створення способу життя, який базується на радості від зусилля, освітній цінності доброго прикладу та повазі до універсальних фундаментальних етичних принципів. Це відроджено в Олімпійській хартії. Однак вже сам Кубертен і засновники сучасного олімпійського руху були змушені визнати численні випадки шахрайства і неспортивної поведінки з боку атлетів, у тому числі і в зв'язку з цим в тисяча дев'ятсот двадцятому році на Олімпійських іграх в Антверпені вперше була введена Олімпійська клятва спортсменів. До середини двадцятого століття проводилося діалектичне протистояння спорту і принципів чесної гри. Античному ідеалістичному поданні про спортсмена, який вдосконалює себе як особистість, був протиставлений цинічний підхід до спорту, коли перемога потрібна за будь-яку ціну, з використанням обману, допінгу і упередженого суддівства. Незважаючи на глибокі суперечності, які панують в сучасному спорті, більшість фахівців не бачить альтернативи руху Fair Play, яке, будучи ціннісною характеристикою спорту як елементу культури, квінтесенцією спортивної етики, аксіологічно виправдовує спорт, переводячи його з споживчої сфери в область вищих духовних цінностей людини. Рух Fair Play – це не просто гасло, заклик до світової спортивної громадськості. Воно визначається як набагато більше, ніж гра в межах правил. Fair Play можна трактувати як сукупність етичних законів поведінки в спорті, заснованих на внутрішній установці спортсмена, тренера, лікаря, спортивного чиновника находити чесно і справедливо як моральне зобов'язання Досягнення результату в спорті без обману, грубості, заборонених прийомів і методів, без використання допінгу. Воно спирається на концепції дружби, товариства, поваги до суперників і обов'язкового дотримання норм моралі. Fair Play визначається не тільки як форма поведінки, але й як світогляд, ідеали якого духовні цінності, ідеї, принципи, переконання виключають шахрайство, обман, трюкарство. Чесна гра в спорті передбачає протест проти насильства фізичного і психологічного, сексуального переслідування і зловживання дітьми, молодими людьми і жінками, боротьбу з експлуатацією, нерівними можливостями, надмірною комерціалізацією і корупцією. Рух Fair Play в світовому масштабі очолює Міжнародна рада зі спортивної науки і фізичного виховання, заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Крім того, існує безліч різних організацій, які підтримують Fair Play на всіх рівнях. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році був утворений Міжнародний комітет Fair Play. Його діяльність спрямована на пропаганду ідей чесної гри і щорічне присудження нагород, які вручаються за благородство, прояв спортивного олімпійського духу і дотримання принципів справедливого суперництва в спорті. Організація «Європейський рух» утворена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як підрозділ Європейського олімпійського комітету. При всіх найбільших національних олімпійських комітетах і найбільших світових федераціях з окремих видів спорту є спеціальні підрозділи, які пропагують і відстоюють ідеї Fair Play. Основні завдання організації Fair Play на всіх рівнях. Перше. Пропаганда ідей і принципів чесної гри, особливо в середовищі дитячого та юнацького спорту. Друге. Нагородження спортсменів та команд преміями.